Всім привіт! Ви на каналі LevaLviv. Сьогодні знову ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене тридцять два дні. Ціна її шість доларів тридцять сім центів. Це повинен бути жіночий клатч. Замовляв я його, мені здається, на сайті GearBest. Ссилка буде в описі, можна буде подивитися. Ось так гарно запаковано прийшов товар. Дана, даний клатч на в продавця був сірого, чорного і жовтого кольору. Я замовив чорний. Ось так він виглядає. Якість пошиття досить непогана. Це не є шкіра, це навіть не знаю, що це за матеріал такий. Ну, досить непогано зроблено. Чуть-чуть, можливо, кривувато, але можливо, то все-таки за рахунок верхньої кришки. Сам замок досить такий надійний, легко не розстібається. Тобто спеціально, я думаю, відкриватися не буде при маленьких е, незначних рухах. Всередині є цепочка для носіння на плечі. І вроді би тут можна було зробити якусь маніпуляцію, щоб можна було цю, цей клатч брати в руку. Тобто там якось, якимось чином зменшується цей ремішок. Всередині одне велике відділення і маленьке під замком на якісь дрібні речі. Ну, в загальному клатч досить непогано виглядає. Для кого буде цікаво, ссылка буде в описі. Для кого було корисним відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.